Ух. О! Всім привіт! Як бачите, літо наступило трошки раніше, а це означає, що треба їхати кататися. Сьогодні ми приїхали на американку, хочемо щось тут катнути. Трошки були перерви в катанні, тому буде важко, поприкатуємо, щось вам знімемо, покажемо. Тому приємного перегляду. Так, вже виїхав кататися і виявив таку цікаву річ. Висох герметик повністю. Ну, надіюсь, що сьогодні відкатаюсь нормально, а далі вже буду це виправляти. Починаємо з розкаточки. Памп-трек. Що, Женьок? Памп-трек, розкатка.
Їдемо все маленько.
А що ти так далеко береш? Чи ти на оці кочки маленькі?
Бо у тебе. Ні, бо у тебе мотора нема, тобі треба крутити, ух.
Ясно. Погнали. Ой, кудись ти поїхав. <laughs> Поїхав. Що, і сюди можна було їхати, я й не знав.
Фух, тут можна заплутатись.
Да я заплутався, я кожен раз щось не туди їду.
Планую пригнути оцю кочку, а далі отут такий виліт. Я її ніколи не пригав, вона, здається, маленька така. Але зараз подивимось. Ух. Нормально, нормально. Треба спробувати. Що, перша спроба. Не дострибнув. Тут не дострибнув. Ну, я так, типу,
Там стрілочка.
щоб зрозуміти. Ну, цей трошки підбиває задок.
Ну він дьортовий, да, там виліт типу не прям, але нормально.
Ну, давай паровозиком. Погнали. Що, така кочечка. Це долетів, цей не долетів. Я готовий. Ще одна спроба. Коротше, Женя каже, що ці кочки прикольно можна пригати, показує. Ух. Круто. Круто, круто. Моя спроба проїхати ці кочки, поки що стрибати не буду, потім, може, спробую.
Так не можна робити.
Це було небезпечно. Друга спроба.
Що, дивись? Просто.
Фух. Нічого не зрозумів. Можу сказати, що коли я катався ще на стрітовому велику, і навіть на контекстах,
Digitalization.
на контестах виступав і навіть перше місця займав на Троєщині. Це було трошки легше, ніж оце 29 колеса, підвіска.
Все, зараз звикнеш, зараз піде.
Зараз взагалі нічого не відчуваю, що там відбувається.
Ну що перерив був, перерва велика. Велика перерва, блядь.
Ну так. Так, пробуємо далі розкатувати. Ух. А ти стрибнув, так? Ну, хоч спробував?
Ні? Він такий завтичний, що. Я піду подивлюсь на нього.
Так, треба підійти подивитися, тому що ми так сходу їдемо і...
Оці два контра прикольні, але оце.
Та я щось і на них затупив. Коротше, намагаємося ми оце стрибнути. Тут, в принципі, ну, довжина десь велосипеда.
Приїжджаєш і туди.
Та нічого складного, в принципі, але от те, що в нас є підвіска, вона дуже заважає. Щоб тут прокачати гарно контур і...
Вона повинна допомагати.
Ні.
Вжав і тут тебе випильнув.
Ну це... Ти щось мрієш.
Але мені просто швидкості не вистачає. Я бачу, що мало швидкості. Треба цей хорошо пройти.
Та я вам взагалі вийшов так з цього контуру, що наїхав на цей корінь.
Ага.
<laughs> Оце.
Ні, оці прям такі flow. Я взагалі не гальмував, ну, зараз не гальмував.
А я гальмую.
Давай.
О, до речі, вон скло лежить прямо на контрі. Трошки відкинути. Коротше, як ви зрозуміли, ми на цьому пампі застрягли, хочемо потренуватися. В принципі, зараз можна було спробувати. Щось я туплю.
Що, стрибнути?
Так. Ні, я не стрибнув, я...
Я просто бум, отут от посередині отак.
Ну, так, треба зараз і мені так спробувати, а далі вже пробувати долетіти.
Жах, але.
Треба спробувати хоча б плюхнутись на той. Головне переднім долетіти. Хірово.
<laughs> Я його мануалом приїхав.
Я теж маю приїжджати. Я не знаю як.
Фух.
Може не так. Десь посередині треба йому стрибати. Окей, let's go.
Okay, let's go.
Та йоп.
Трошки мануал не виходить на цих кочках. Знову на цей корень наїхав. Взагалі хочу трошки нас виправдати, тому що... Ні, ну ми, звісно, кататися не вміємо і рагулі, але саме цей памп, він будувався для 26-х колес. Тому нам на наших колемагах це дуже важко. Ух. Пострибав, молодець, Женя.
2 роки по тому.
А, так, <laughs> 2 роки по тому. Погнали. Що ти, налаштовуєш музику собі в голові?
What is he doing?
He's beginning to believe.
Я прокручую в голові собі.
Ні, ну це, до речі, корисно.
Знаєш, як гонщики Формули 1 чи там наскар.
Ні, у мене завжди такі є.
Вот. Вот, я вже хочу. Заходжу сюди.
Проблема в тому, що якщо ти хочеш потрапити саме на виліт, то тобі потрібна ця траєкторія, щоб тебе виплюнуло нормально.
Але якщо я.
Бо якщо ти їдеш по верхній, ти наче з пласкої цієї вилітаєш, і тобі треба більше швидкості.
Ні. Дивись. Я пробував і так, і так вже. Я пробував звідси, і ось моє приземлення. Заднє. І ось я тільки що приземлився. Але якщо ти приземляєшся сюди, то у тебе, типу, як на плашмяк, тобі важко повернути потім.
<laughs>
Воно, типу, таке. Наче його треба зробити
Ну, мені здається, його треба вилітати десь от золота середина, десь прямо посередині.
прямо посередині.
Так.
Є! Ну нарешті, блядь.
А Женя поїхав його палкою бити. А ти його дострибнув чи що?
Да.
Wait a minute.
От блін, а я ні.
Ну я кривовато, не прям ідеально. Але я вже, типу, не хоча б не втратив швидкість багато. Ярик! Ти скажи мені, що ти накопав? Нет. Що ти накопав? От що ти? Хто це зробив, блядь? Хто це зробив?
Да.
Я заклав так, що чуть в дерево не вписав.
Точно.
Ох, ти паровозик. Паровозик мод. Ні, це просто, блядь. Ну. І потім вилітаєш і закладуєш сразу. Ще й в твою сторону.
Ну так, це в мою. Це трошки цікавіше. Коротше, вирішили змінити локацію, тому що там щось не йде. Женя показує мені для мене нову трасу. Типу теж памп-трек. Тут затишне місце, я вже бачив. Наверх. Я просто, щоб не загубитися, тому що тут роз'їздів доволі багато. Ага.
Я не знав, що воно таке довге, блін.
Ну там воно десь закинь, я просто звернув сюди. Я не знаю, де воно.
Ну я заплутався, я не знав, де той виліт, на який ми дивилися.
Так, я теж
Не стрибнув його. Треба його окремо спробувати. В принципі, це у нас сьогодні такий доволі правильний формат, як для початку сезону. Розкататися, прикатати все.
Я не поняв.
<laughs> Так. Велосипед відчути. Доволі правильно, я рахую.
Техніку трошки прокачати.
Техніка так. Ну от бачимо, що її нам не вистачає. Окремо цю кочечку спробуємо стрибнути. Оцю. Щось там швидкості не вистачає.
Там треба прокачати, але там тільки ветка лежить і не буде.
Трошки краще. Маємо, вилітаємо. Добре. Ой-ой-ой. Ну я, можна сказати, долетів, але гепнув просто заднім якось дуже. Є! Оце було чітко.
Оце було непогано. Їду. Ну, ладно, піде. Давайте перше.
Що, дьортики спробуємо, да? Ух, хорошо. І цей хорошо. Треба щось зробити тут.
Що, приїхали на столик. Швидкості не зрозуміло, скільки потрібно. Ну так, нічого, нормально. Ух ти, <laughs> я перебрав ти швидкості.
Я думав, що він не так кидає. Я з'їбався камерою в руку.
<laughs> Екшен. Так, це трошки такі проби на градуси перші. 270 спробувати чи щось таке.
Льоха.
Ну майже, майже.
Ну не до кінця, але блін. Просто топчик. Льоха. Йоу! І поїхав в ліс далі.
Давай.
Давай. Все, давай тебе зараз зніму. Йоу.
Давай.
Трошки не так різко.
Чувак! Оце трьоха, давай. Чувак! Оце трьоха, давай. О! Ух. <laughs> Это було красивее.
Ну що, сьогодні прикольно катнули, згадали дитинство, виступили по трючкам. Неочікувано. Ну, я хотів щось спробувати, але то, що щось вийде, я сумнівався, звісно. Отримали кучу синців. Ну, я точно не знаю, як ти. В мене там всі ноги, я впевнений, що в сині.
Ні, я отримав дуже сильну кріпатуру.
<laughs> Ну, це як мінімум так. Коротше, прикольно катнули. Мені все сподобалось. Перший такий теплий день. Ну, вчора теж було, але були зайняті. Тому класно.
Я не знаю, що сказати.
<laughs> Все, пока.